Двох тьолочок за сезон. Oh, yes! А ще побудував дім та потрапив у топ-10 аніме України. Другий сезон "Реінкарнації безробітного" має цілих дві частини. Перша розповідає нам історію навчання Руді в академії. Вона повернула нам старих знайомих та затронула досить делікатну тему, на якій будувалась значна частина сюжету. І хоча історія трошки перейшла в режим Slice of Life, я б не сказала, що вона втратила свій шарм. А от друга частина додала екшону. Та ми нарешті дочекалися данжів, боїв та пригод. А так як проблема першого сезону його більше не хвилювала, Руді вирішив, що його вистачить на всіх його старих знайомих. Що сказати, весь у батька. Я б додала до сильних сторін, що тут немає ідеалізованих персонажів. Всі вони мають свої слабкості, травми та редфлеги. А також Руді не став імбою, він не може повпливати на події та врятувати всіх, тому й відчувається страх за персонажів. До слабких сторін можна віднести, що поведінка Руді досі викликає крінж. Але, по-моєму, це основна фішка. Коротше, якщо хочеш, щоб "Реінкарнація" отримала перше місце в нагороді UKAMI, голосуй за посиланням в шапці профілю.